Славного ранку, друзі! Радий вітати вас знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Алілуя! І зразу я хочу вам прочитати з псалма номер 27, 27 псалом. Хочу прочитати початок, це псалом Давида. Тут написано так. Зараз. Господь моє світло і моє спасіння, кого мені боятися? Господь захисник мого життя, кого маю лякатися? Коли підуть на мене злочинці, аби пожерти моє тіло, то мої переслідувачі і вороги спотикнуться і попадуть. Хоча би взяв мене в облогу ворожий табір, моє серце не злякається. Навіть якщо підуть проти мене війною, то й тоді я не втрачу надію. Слава Богу! Ми бачимо, що Давид пише свій псалом, і він пише, що що би не відбувалося в моєму житті, я буду покладати свою надію на Господа. Господь, Він моє світло, Він піклується про мене. Господь, Він захисник мого життя, Він піклується про мене. Тож ми з початку цієї програми проголошуємо, що ми покладаємо надію на Бога. Ви можете сказати: я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, що Він піклується про мене, що Він захищає мене, Він моє спасіння, Він моє світло, Він захисник мого життя. Тож я не буду лякатися, а буду покладати свою надію на всемогутнього Бога. Амінь. Слава Богу, Господу, друзі, це важливо нагадувати собі, що ми покладаємо надію на всемогутнього Бога і пам'ятати, що для нього немає нічого неможливого. Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці, і запрошую вас, звичайно ж, підписатися на YouTube канал церкви Дотик Христа, і це допомагає нам розповсюджувати благу звістку. Дякую вам за те, що ви це робите. Не запускайте дзвоник, вподобайки, діліться цим ефіром, підписуйтесь і залишайте свої коментарі, друзі. Ми дякуємо вам за те, що ви з нами. Добре, і сьогодні ми продовжимо Марка, і ми прочитаємо 7 розділ, і тут теж історія, вже нова історія, що деякі фарисеї, вони зібралися до Єрусалима. І вони почали приходити до Ісуса, до його учнів, дивитися, що він там і як робить, тому що вони, їм це було цікаво, вони ж не могли собі відповісти на питання, чи це людина від Бога, чи ні. І вони щось помітили. Вони помітили, що учні Ісуса Христа, вони їдять хліб нечистими, тобто немитими руками.
І це не в тому сенсі, що вони не миють руки, вони такі брудні, і вони їдять хліб. Ні, в них було таке, знаєте, ритуальне омовення рук. Тобто в них була така традиція, що вони не їдять, фарисеї, книжники, поки не помиють рук перед їжею. Ну, це не просто, тому що нас теж з дитинства навчали, треба перед їжею мити руки. Це не те, що вони мили руки для того, щоб вони були чисті. Це було таке ритуальне омовення. І це таке було, як написано тут, що це передання старших. Тобто попереднє покоління їм передало, що так важливо робити. Тобто це було обрядове. Що це означало? Що вони омивають свої руки, і їхні руки тепер чисті, їхні руки омиті від гріхів цього світу, і вони тепер чистими руками можуть їсти, споживати їжу. І так само написано, що вони, коли ходили на ринок, і вони щось купляли, вони не їдять, поки, повернувшись з ринку, вони не вимиються повністю. І у них там були багато, вода стояла в глечиках якихось спеціальних для того, щоб вони робили це ритуальне омивання. Тобто вони ходили на ринок, вони там стикалися з іншими людьми, і коли вони приходили для того, щоб їм поїсти, їм треба було омитися, очиститися, тобто зробити так, щоб вони чисті були, тому що вони, будучи з людьми іншими, вони могли їх торкатися, і це їх забруднювало, вони були грішні за це, вони були брудні, і їм треба було омитися, омити свої руки і сказати: тепер я чистий, тепер я можу споживати їжу. І написано, що вони багато чого такого іншого прийняли і робили, і вони тримали миття чашок, глечиків, мідного посуду, лежаків, тобто вони все омивали. Але не для того, щоб воно було чисте, а це як ритуальне омовення, щоб, це як образ того, що вони нічого з цього світу мати не хочуть, і вони цим очищають всі ці речі, чи очищають себе для того, щоб їсти, споживати їжу. І вони побачили, що учні Ісуса, вони просто їдять, і вони не приймають участь в такому ритуальному омовенні. Хоча всі євреї повинні були цього дотримуватися. Ну, звичайно, фарисеї і книжники, вони дотримувалися. І на Ісуса вони дивилися, що якщо ти пророк, ти повинен також дотримуватися цих передань старців, те, що вони навчили, що правильно робити, а що робити не потрібно. І тому вони прийшли і вони запитують Ісуса, Чому твої учні не дотримуються передань старших і немитими руками їдять хліб? Чому вони так роблять? Нам це не зрозуміло. Тому що нас так навчали, що це треба робити, ми звикли і ми впевнені в тому, що це правильно. Після того, як ти стикаєшся з іншими людьми, торкаєшся їх, ти повинен очистити себе від гріхів цього світу і після цього тільки споживати їжу чи щось інше робити. І вони його запитали, а він їм відповідає. І знаєте, його відповідь була не така, знаєте, що вони очікували. Ну, що вони очікували? Він скаже: о, як вони могли, я не доглядив, вибачте, це треба обов'язково омивати руки, омиватися після ринку. Так, треба це робити, я не доглядів, вибачте, і учнів насварити, і сказати: ой, учні, як ви так могли, це ж гріх великий. А ну йдіть швидко омийте руки і потім приходьте і зможете споживати їжу. Він їм відповідає зовсім по-іншому. Він переводить їхній фокус на інші речі. Він каже: добре Ісая пророкував про вас, лицемірів, як написано, цей народ устами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене. Тобто він їх тут називає лицемірами, і він каже, що ви це все робите, але ви це робите на показ, це зовнішні речі, які ви робите, а ваше серце, воно далеке від Бога. Тобто він нагадує їм тут місце із книги пророка Ісаї, і він його цитує для них і каже, це написано пророцтво про вас, тому що ви лицеміри, ви показуєте всім, які ви порядні, які ви праведні, які ви чисті, а насправді ви не такі. Це просто образ, який можуть побачити люди. І він сказав, що цей народ устами шанує мене, серце ж їх недалеко від мене, та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей. Далі Ісус каже, що це заповідь, яку ви прийняли, яку ви робите, батько її не давав вам. Це людська заповідь. Ви самі її вигадали, і ви її самі дотримуєтесь. Хто ж з ваших прадідів, старішин вигадав цю заповідь, і вам вона настільки сподобалася, щоб бути чистими від цього світу, що ви її прийняли і ви її постійно робите. Але він каже, це заповідь від людей, це не заповідь від Бога. Тому вона не приносить вам благословіння, тому що ваше серце не чисте перед Богом, тому що ви не робите це від усього серця, це робите це для того, щоб відділитися від інших людей.
Даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей. Залишивши Божу заповідь, ви тримаєтесь людських передань. Мити глечики, чашки і робите багато чого іншого подібного до цього. І він говорив їм: ви вміло відкидаєте Божу заповідь, аби лише зберегти передання ваше. Тобто, ви розумієте, що вони щось побачили, вони побачили, що учні не роблять то, що вони звикли робити. Вони прийшли до Ісуса, вони вказали на це, і вони бачили себе правильними в цьому питанні, тому що вони вже багато років це роблять. Від прадідів, знаєте, вони це роблять. А Ісус, дивлячись на це все, каже, це все не потрібно, це все не має значення. Має значення ваше серце, як воно виглядає перед Богом. І знаєте, багато зовнішнього у нашому житті не має значення перед Богом. Перед Богом має значення наше серце. І йому, Ісусу, було набагато важливіше, як його учні ставляться до Бога, наскільки вони відкриті, наскільки вони, тобто, готові йти за Богом і виконувати дійсно Його заповіді, наскільки вони готові присвятити себе Богові, а не просто чи роблять вони те, що заповідали інші люди. Тому Він їх тут докоряє. І знаєте, вони прийшли для того, щоб показати, які вони правильні, що вони все знають, і що вони на чомусь спіймали учнів Ісуса, що вони щось не роблять. А Ісус все це повертає зовсім в інший бік. І Він каже, що те, що ви робите, це заповідь людська. Послухайте, це не Боже. І далі Він каже, ви, залишивши Божу заповідь, тримаєтеся людських передань. Ви розумієте, це вже погано, це вже велика проблема. Коли замість того, щоб виконувати Божі заповіді, ти виконуєш людські заповіді, людські традиції. Ви знаєте, сьогодні є в світі багато традицій, і у християнстві є, на жаль, багато традицій, і багато християн, вони соблюдають усі ці традиції. Але багато з тих традицій, їх взагалі немає в Біблії. Це взагалі не Боже Слово, це не те, що від нас очікує Господь. Він очікує, що наше серце буде схилене до Нього, що наше серце буде відкрите до Нього, що ми від усього серця будемо Його шукати. А ми іноді, чи інші люди, чи, знаєте, таке релігійне християнство, де люди, вони просто виконують якісь обряди. Вони навчені, що так треба зробити, і вони так роблять. А потім вони йдуть, і вони живуть своїм життям. Вони йдуть, і вони грішать. Але вони себе втішають тим, що вони щось зробили. І Ісус тут докоряє і каже, ні, ви лицеміри, тому що ви назовні показуєте, що у вас все добре і ви любите Бога, а всередині, в серці, ви навпаки живете так, щоб показуєте в своєму серці, що ви не любите Бога. І Бог, Він знає наші серця, тому ми не можемо ввести в Його оману нашим зовнішнім, тим, що ми будемо щось виконувати. Ні, Він бачить це і Він розуміє. Тому Ісус і каже, ви лицеміри, і Ісая пророкував саме про вас, тому що ви видаєтеся людям такими праведними, а насправді ваше серце, воно брудне. Воно повинно бути чисте. Ви повинні думати більше про те, щоб ваше серце, ваша внутрішність була чиста, щоб ви щиро любили інших людей і допомагали їм. А ви замість того у своєму серці маєте великі проблеми. Ви не думаєте про інших людей, вам все одно до інших людей, ви не виявляєте до них любов і повагу. Ви навпаки відділяєтесь від них через свої заповіді, які ви придумали. І ви кажете, що ці люди, вони мене недостойні, я такий чистий, подивіться, я такий праведний, а ці люди, вони мене недостойні. І вони багато чого такого іншого робили. Тому він і вказав їм на це, і докорив їм на це. І знаєте, він не хотів просто докоряти, він хотів, щоб люди це зрозуміли і змінили своє життя. Подумайте, чи є у вашому житті сьогодні якісь традиції, якісь обряди, які ви виконуєте, щось, що ви робите, і чи впевнені ви, що воно від Бога, що воно є у Божому Слові. І саме головне, подумайте про своє серце. Наскільки ваше серце, воно відкрите до Бога, наскільки всі ці обряди ви робите від усього серця, щоб не просто в той день щось зробити, а щоб постійно жити праведним життям перед Господом. Тобто, щоб не жити просто на показ і казати, ну я християнин. Знаєте, зараз багато людей, вони проїжджають мимо якихось храмів, вони хрестяться. І я нічого проти цього не маю. Але це зовнішній обряд. А якщо людина, вона так виявляє повагу до Бога, а в серці своєму вона йде після цього, і вона грішить, вона йде після цього, і вона щось краде, вона йде після цього, і вона зневажає інших людей і так далі, то це всього лише зовнішній обряд їхньої набожності. І по суті ці люди, вони є лицемірами. Тому що якщо ти виявляєш свою повагу до Бога, то ти в серці повинен її мати. Якщо ти щось робиш для Господа, ти в серці повинен саме це мати. Бо якщо ти цього не маєш, то ти лицемір. Ти показуєш людям, що ти такий праведний перед Богом, ти вводиш їх в оману. А насправді ти не такий. Ти ще не змінився і не намагаєшся це зробити навіть.
Ти думаєш, може, що достатньо того, що ти зовнішньо зробив. І вони так думали, ці фарисеї, що достатньо того, щоб вони омились, достатньо того, щоб вони тепер, із-за того, щоб вони омилися водою, вони тепер чисті. І Ісус сказав, ні, ця вода, вона нас не вичистить. Ви не станете чистими від того, що ви просто омилися водою, що ви себе придумали, що якщо ви так будете робити, ви будете чистими. Ні, вона вам не допоможе. Вам треба очистити своє серце, і це принесе благословення у ваше життя. Тож подумайте сьогодні про те, чи не є я лицеміром у своєму житті, чи не кажу я одні речі, чи не виглядаю якось я по одному в церкві, а дома по-іншому, а з іншими людьми веду себе по-іншому. Чи є це лицемірство у моєму житті? Подумайте про це, хай Господь допоможе вам це зрозуміти, і якщо вам треба змінитися, то попросіть в нього пробачення і змініть це у вашому житті. Давайте помолимося. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі за Твою любов, милість, благодать, за Твій захист. Я молюся і прошу Тебе, щоб Ти показав нам, чи є ми лицемірами перед Тобою, чи є в нашому житті щось, що ми виконуємо, але це не Твоя заповідь, і нам не треба цього виконувати. І це навпаки забирає наш час і не дає нам можливість виконувати саме Твої заповіді. Я молюся і прошу Тебе, допоможи нам, щоб наші серця, вони були чисті, щоб ми говорили саме те, що ми думаємо і що є в нашому серці, щоб ми виглядали перед іншими людьми такими, якими ми є. Дякую тобі за те, що ти говориш до нас і допомагаєш нам змінитися. Дякую вам, друзі. Я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вами, Божа любов діє у вашому житті, і Його благословення перебуває на вас. Його ранами ви були зцілені, тож всяка неміч, хвороба, біль я наказую тобі в ім'я Ісуса, йди геть. Я проголошую надприродне Боже фінансове благословення, роботу для тих, хто її шукає, і Божу мудрість, яка діє у вашому житті. І також давайте ми помолимося за Нову Каховку, за Каховське водосховище, за всіх людей, які живуть там навколо. Тому що сьогодні окупаційні війська, вони підірвали ту дамбу, і там розлилося дуже багато води, і багато людей, вони вже страждають від цього, і воно ще розвивається. Тож давайте ми помолимося за цих людей. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми молимося за цих людей, які там живуть. Я прошу тебе, допоможи їм евакуюватися.
Допоможи їм зберегти їхнє життя, зберегти їхнє майно, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося за те, щоб шкода від цього всього була мінімальна, і про те, щоб це не зупинило наш контрнаступ в ім'я Ісуса Христа. Хай усі винні в цьому будуть покарані Тобою, Господь, в ім'я Ісуса Христа, Господь. За все це зло, яке вони зробили, хай це зло прийде в їхнє життя, Господь. Ми молимося за тих людей, які живуть сьогодні на тих територіях, і просимо Тебе за них, щоб Ти допоміг їм, Господь, і влаштував для них все необхідне, Господь. Захисти їх, захисти їхнє майно, Господь, і допоможи їм в ім'я Ісуса. Ми благословляємо їх. І ми дякуємо Тобі за нашу країну. Ми проголошуємо мир та перемогу для України. Ми проголошуємо, що Ти воюєш за нас. І ми дякуємо Тобі за перемогу, мир та відновлення України. Ми благословляємо наше військо і проголошуємо Божий захист над кожною людиною у нашому війську в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо для них мудрість та сміливість. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти дієш, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Господу, друзі! Дякую вам. Дякую вам за те, що були з нами. Знову і знову запрошую вас підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа. Залишайте свої коментарі, вподобайки, діліться цим ефіром. Дякую за те, що ви допомагаєте розповсюджувати Боже Слово. І я бажаю вам славного дня, хай він буде наповнений Божим благословенням, миром, радістю, впевненістю в Господі і перемогою. З Господом до зустрічі, друзі!